Дидактична гра «Дикі тварини та їх дитинчата». Лісом котиться клубок, в голках спинках і бочок, очі наче намистинки. Хто ж це там біля ялинки? Їжаченя. Є у нього колюча рідня. Тато їжак та мама їжачиха. У маленького звірятка довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Справді, зайченя. Є у зайченяти свої мама й тато. Тато заєць, мама зайчиха. Це руде малятко славне, заміта сліди свої вправно. Пишним хвостиком славиться, ще й хитруном називається. Справді, лисеня, є у нього своя рідня. Тато лис, а мама лисиця. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожі на собаку. Це звірятко сіре й хвостате. Вправно ще й вміє полювати. Вовченя. Є у нього своя рідня. Тато вовк, мама вовчиця. Руду шубку має, по гілках стрибає, хоч саме мале на зріст, та пухнастий має хвіст. Так, діти, правильно, це білченя, а воно має свою сім'ю. Тато білка і мама білка. Ось така вони сім'я. Це дитятко клишоноге, волохате, влітку спритне та завзяте, ну а взимку лиже бока, у берлозі гріє ноги. Так, це ведмежатко. Є у ведмежатка свої мама й татко. Тато ведмідь, мама ведмедиця. Це мале нікого не чіпає, в лісі їсть траву й гуляє. Копитця топчуть буйна зілля, на спинці плямки має білі. В нього є своя сім'я. Тато олень, мама олениця. В лісі з вами побували і звіряток відгадали. Будем з вами зустрічатись в нові ігри і ще гратись. Бувайте!